Христос воскрес! Воістину воскрес! Дорогі вірники, щиро вас запрошую на прекрасну неділю, яку ми будемо святкувати, неділю пророзслабленого. Знаєте, ця неділя закликає кожного з нас подивитися, в якому стані наша душа знаходиться, чи вона є розслабленою, чи вона прославляє Господа. І сьогодні хочу вас запросити на ту прекрасну неділю, щоб з'єднатися в тій Євхаристії, щоб обійняти Христа. Бо Господь, котрий вийшов з гробу, котрий подолав смертю смерть, чекає тебе вже на дворі, щоб ти вийшов з свого гробу, свого страху, своїх переживань і йшов за ним дорогою світла, дорогою спасіння. І сьогодні Він хоче прийти до тебе, аби тебе звільнити від твоїх гріхів, від твоїх хвороб, можливо, фізичних, але насамперед духовних, тому що коли Господь зціляє тебе від духовної хвороби, ти починаєш літати. Літати душевно, а потім, можливо, колись будемо літати фізично після нашої прекрасної смерті, де будемо зустрічатися з Господом вже там на небі. Всіх вас щиро запрошую, щоб ми дійсно прославляли того воскреслого Христа, не боялися йти, свідчили вперед Нього, що дійсно Христос воскрес. Я вам бажаю, щоб ваше життя перетворювалося на одне прекрасне воскресіння. Христос воскрес, воістину воскрес!